Коломийська молодь розповіла про свої захоплення. Зробили це не у формі лекції чи бесіди, а організували концерт. Молоді коломияни демонстрували свої найрізноманітніші таланти і вміння – спів, танці, денс-фітнес, акробатичні номери. Що ще цікавого було на концерті, знають мої колеги. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Концерт «Світ захоплень» – благодійна акція на підтримку юнацько-спортивних секцій міста. Організатори відділ у справах молоді і спорту Коломийської міської ради розповідають, що мета концерту насамперед – залучити молодь до активного і здорового способу життя.
Організовуємо різні проекти, акції. В нього виникла ідея провести саме цей концерт. Перший такий проходить «Світ захоплень» з метою залучення молоді до занять спортом, мистецтвом. На цьому концерті будемо демонструвати різні види самих цих, так би мовити, захоплень.
Ми велика сім'я. Я хочу сказати одне. Цю благу справу, яку ми робимо, вона вже благословенна нам зверху. Не треба говорити, що ми йдемо щось добре робити. Треба практично робити. І нехай навіть хтось не знає це, що ми робимо, але тут у серці ви робите велику справу.
З ідеєю організувати благодійний концерт до спеціалістів відділу у справах молоді і спорту звернувся громадський активіст Володимир Акімов. Він сподівається, що такий концерт зможе об'єднати активну коломийську молодь, перш за все, щоб взяти участь у різноманітних всеукраїнських молодіжних проектах.
Ми хочемо заснувати цю проектну діяльність і взяти участь в всеукраїнських конкурсах «Моральний вчинок», також у... надіслати наші проекти в фонд Рената Ахметова, Пінчука, для того, щоб ну, позмагатися, щоб наша молодь позмагалася за різноманітні фінансові переваги цих благодійних фондів, і на, на кошти яких ми могли би організувати для молоді тут якісь і поїздки, і якісь центри, і якісь поширити ці захоплення.
На концерті виступали юні таланти Коломиї. Вони подарували присутнім хороший настрій та чимало задоволення. На сцені і співали, і танцювали, і жартували. Також презентували глядачам і різноманітні спортивні номери – фітнес-денс, танцювальні акробатичні виступи, уроки йоги. Концерт організували у рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене». Окрім виступів артистів, глядачі переглянули мотиваційні спортивні ролики.
На свято завітали здебільшого молоді коломияни. Квиток на концерт коштував лише десять гривень. Вилучені кошти підуть на розвиток спортивних і молодіжних секцій міста та на реабілітацію і лікування воїнів АТО. Водночас власник такого квитка отримує безкоштовне заняття у фітнес-центрі. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події ен те ка.